Із третього дня, власне, початку війни я переїхала жити на роботу в музей, тому що так я ходила. Перший день вийшло нас тринадцять чоловік, організовані були евакуаційні роботи, тобто ми робили там, знімали експозицію, підготовлювалися до цього всього. Потім я ходила, ще перевіряла, але з третього дня я зрозуміла, що є необхідність бути присутньою постійно.
У буремному квітні двадцять другого пані Марина розповідала, як прийняла рішення переїхати разом із донькою до художнього музею, де працювала, аби зберегти фонд, який через бойові дії не могли вивезти належним чином. Марина народилася на Чернігівщині, понад десять років працювала в обласному художньому музеї, де була головною зберігачкою фондів. Під час повномасштабного вторгнення жила в музеї разом із донькою, щоб уберегти експонати від мародерів. У двадцять першому році стала пластункою, як і її донька. Ще влітку двадцятого донька Марини почала відвідувати табори, а вже восени сама зберігачка фондів почала долучатися до пластунів.
Вона прийшла, власне, тому, що їй сподобалось, що в нас в Чернігові от нарешті є якась патріотична організація, яка дійсно дбає за розвиток дітей і молоді в, так би мовити, правильному руслі. От. А, і просто погляди Пласту і самої Марини, вони зійшлися. От, е, тому вона активно долучилася вже до діяльності осередку.
Пані Галина – близька подруга Марини. Вони познайомилися в пласті, підтримували зв'язок і поза ним.
Знаю те, що її дуже гризло, скажімо так. Її тривожило те, що вона не була активною учасницею Майдану. Вона сильно цим переймалася, але ну, не була, бо тому що тоді була маленька Юля. Ну, тобто в неї була маленька донечка, і Марина, ну, не могла їздити безпосередньо в Київ на Майдан, а вже там по можливості долучалася тут. І після самої Революції Гідності вона ходила на оці судові справи, коли, ну, були розгляди по нашими патріотами, яких позасуджували в часі Майдану. Вона підтримувала хлопців, багато там чим допомагала їм, плюс там, ну, з відправками на передову, типу там гуманітарною допомогою таке. Вона сильно переймалася тим, що вона не могла бути на самому Майдані. Тобто це, це те, що гризло її серце. От. Можливо, це була одна з причин, чому вона, власне, і пішла в Зе Се У. Тобто вона не могла долучитися тоді, але зараз вирішила, що донька вже достатньо доросла. Ну, І Марина пішла до війська.
У лютому двадцять третього року стала до лав Збройних сил. Згодом стала стрільцем-санітаром третьої окремої штурмової бригади та отримала позивний «Мері».
Я вирішила, що більше з мене буде користі на фронті, ну, як з медика, як з бійця, просто ну, сидіти в тилу і спостерігати за цим всім.
У цьому інтерв'ю Мері каже, що батькам розповіла правду, але не до кінця. Чоловік в курсі, бо сам боєць третьої штурмової бригади. Донька ж підтримала її рішення.
Вона підтримувала Марину, тобто вона поставилась до цього з розумінням. І, власне, сама Юля зараз ось закінчила дев'ятий клас школи і вступила на навчання в Чернігівський медколедж і хоче стати парамедиком.
Мері була на Харківщині та Донеччині, виносила поранених під обстрілами, за що була нагороджена орденом за мужність третього ступеня, за те, що довела свою відданість і хоробрість, рятуючи побратимів на передовій. сьомого серпня під час виконання бойового завдання Марина загинула разом із двома побратимами внаслідок удару ворожого безпілотника. У неї залишилася п'ятнадцятирічна донька та батьки. Попрощалися з Мері одинадцятого серпня у Чернігові. Для друзів і побратимів Марина назавжди залишиться прикладом відданості, мужності і любові до людей. У заповіті вона просила кремувати її.